Не розум від книг, а книги від розуму створились. Григорій Сковорода.
Вітаю вас! З вами програма про нові актуальні книги, які щотижня вам рекомендує книжковий кошик і наші книжкові експерти. І з приходом осені нам захотілося пофілософствувати, поглянути на Харків незамуленим оком і поринути у світ поезії, неограненої часом.
Сьогодні у книжковому кошику «Світ Софії» Юстейна Ґордера. Історія філософії розказана дітям, але особливо корисна для дорослих. Повна академічна збірка творів Григорія Сковороди за редакцією Леоніда Ушкалова. Ідеї та образи великого слобожанського філософа прокоментовані і впорядковані фахівцем. «Буйний хміль» Олександра Копиленка. Повість, оповідання та роман «Визволення» про Харків 20-х років, боротьбу національного і комуністичного та жіночу емансипацію. Феномен доктора Хауса. Правда і вимисел у популярному телесеріалі про геніального лікаря-діагноста. Зоряний віз Віктора Гонтарова. Вибрані роботи класика харківського живопису, який вірив, що звичайне митцю зобразити найскладніше.
Чому листя на деревах жовтіє? Чому хмари нагадують загадкових тварин і чому будинки не ростуть як трава? Такі запитання, а то й ще дивовижніші, часто можна почути від дітей віком десь до 10 років. Хоча, можливо, сьогодні 10-річних такі питання уже і не цікавлять. Але чому подібні запитання не ставлять дорослі? Відповідь знає норвежець Юстейн Ґордер, автор бестселера «Світ Софії».
Перша ця книга із підзаголовком «Роман про історію філософії» з'явився майже 20 років тому. Ні Гордер, ні його видавець не вірили в успіх цього твору, бо ж не був то ні любовний роман, ні детективний трилер, ні фантастика. Це був роман про історію філософії від натурфілософів до філософів сучасності. Щоправда, читачами цієї книги мали стати не студенти університету, а діти, що поволі починають ставати дорослими. І тут несподіванка. «Світ Софії» кілька років тримається на першій сходинці європейських книжкових рейтингів і перекладається на десятки світових мов.
Это книга о сложном, но написана простым детским языком. Она помогает найти ответы на вечные вопросы.
А они заключены в такой науке, как философия. И вот о философии эта книга. Здесь происходит встреча этой девочки Софии с великими личностями, и с Платоном, и с Сократом, и с Аристотелем, и с Ницше.
Коли Юстейну Гордеру було 11 років, він дав собі обіцянку ніколи не дорослішати і завжди дивуватися тому світові, в якому він живе. Саме до замилування світом, в якому випало жити людині, і закликає письменник в усіх своїх книгах. І якщо більшість людей все ж втратили такий дар, глибоко за Гордером занурившись у хутро чарівного кролика, то є ще ті, хто може відірвати очі від землі і поглянути на небо. До них Юстейн Гордер відносить філософів. Знайомство головної героїні Софії із ключовими мислителями людства допомагає їй зберегти у собі таку вічну дитинність. Все починається з того, що одного дня Софія знаходить у поштовій скриньці лист на своє ім'я, в якому містилося одне єдине запитання – хто ти? Після цього листа починають приходити наступні, що мали вигляд коротких лекцій із філософії, написаних спеціально для 14-річної Софії Амундсен.
Я той моряк, що викинутий на берег під час аварії корабля, інших своїх братів, на котрих чекає те ж саме, непевним голосом попереджає, яких сирен і страховищ їм слід остерігатись і куди прямувати. Із листа Григорія Сковороди до Михайла Ковалинського, 23 листопада 1762 року.
Відтепер голос нашого слобожанського моряка-філософа зможуть почути всі, хто цікавиться думками Григорія Сковороди. Харківське видавництво «Майдан» щойно видало однією книгою повне енциклопедичне видання творів філософа, впорядковане знаним харківським сковородинознавцем Леонідом Ушкаловим.
З Канади беруть.
Щоправда, перший наклад цієї книги – 300 примірників.
Є. Це видання готувалося досить довго, і мушу сказати, що це таки справді от перше видання творів Сковороди, повної збірочки, здійснене в належному академічному форматі. Воно потрібне науковцям, перекладачам, на його основі можна готувати от популярне видання Сковороди. Ну і продовжувати стрімко рухати вперед сковородинські студії, які зараз дуже популярні не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Є багато неточностей у тих виданнях попередніх, які до цього були у творах Сковороди. Вони видавалися у різні часи, у різні, так би мовити, мовні і навіть стилістично мовні ухили. І таким чином це найбільш адаптоване до сьогоднішнього дня, та не просто адаптоване, а найбільш таке адекватне і до Сковороди тодішнього, і до нас сьогодні.
Науковець, професор Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди Леонід Ушкалов розпочав роботу над проектом на початку цього тисячоліття.
Треба багато чого знати, вміти, і я заризикував.
Здійснювався він під егідою Академії наук України. Книга на 1400 сторінок уміщує найповніший на сьогодні корпус творів Григорія Сковороди, підготовлений на основі автографів. Подає нові українські переклади латинських та грецьких текстів Сковороди, а також розгорнуті фахові коментарі до усіх сковородинських ідей та образів.
Ще одна мрія є, десь приблизно таку обсягу книжку зробити енциклопедію, яка би так і називалася «Григорій Сковорода», і зібрати там все, що стосується світу ідей, образів Сковороди, і взагалі от Сковорода як космос, так би мовити. Це було просто розкішне видання, і я сподіваюся, що ближчим часом спробуємо щось таке зробити.
Ця гора зветься Холодною горою, одного з багатьох передмість Харкова, великої слобожанської столиці. Глянувши на Харків з Холодної гори, Пріся спинилася. Перед її очима лежало велике місто. Звідси видко було його далеко, незрозуміле до відчаю і близьке до любові. Будинки насували один на одного, змагалися поверхами, кольорами дахів, корпусами недобудов. Так проникливо писав про Харків 20-х років письменник Олександр Копиленко. Українського письменника Олександра Копиленка незаслужено відносять до письменників другого плану.
Він прожив коротке життя, сказалася доля, прожив 54 роки. Починав він народився в Костянтинограді, сучасний Красноград, нині Харківської області, тоді це була Полтавська губернія. У 20-ті роки вчився у Харкові, брав участь в громадянській війні, вчився у Харкові, закінчив біологічний факультет Харківського університету, тоді це Інститут народної освіти. Починав активну письменницьку діяльність, був в колі Миколи Хвильового, в Апліте, пізніше літературний ярмарок, Пролітфронт.
1930 року з'явився перший роман Копиленка «Визволення», який продовжив традицію міського роману, закладену в українській літературі Валер'яном Підмогильним. Ось тільки якщо Підмогильний написав твір про Київ, то Копиленко про Харків. Написав хорошою українською мовою, передав атмосферу постреволюційного Харкова з невідомими нам сьогодні назвами вулиць і майданів, і дуже точними оцінками його будинків, мешканців, звичаїв, а ще майстерно виписав характер і еволюцію своїх героїв. Поряд із тим Копиленко написав твір про початки індустріалізації і радянізації України, про боротьбу національного і комуністичного, жіночу емансипацію.
Головний персонаж Сава, молодий хлопець, який приїздить з села. І ось традиційна тема завоювання міста, або точніше знаходження власного місця у тодішньому столичному Харкові. І найцікавіше — це тодішні харківські реалії, його погляд, починаючи з погляд письменника на Харків, яким він був, чим відзначався, починаючи з назви вулиць, з назви закладів, бо, скажімо, події розгортаються, коли головний персонаж повертається з технологічного інституту до себе додому на Москалівку, і випадково на вулиці Карла Лібкнехта він зустрічає свого батька, тепер великого партійного начальника.